NoktaDetectors представляє металошукач FINDX – повний комплект для пошуку, що включає навушники, лопатку та сумку для перенесення. Компактний і легкий. Акумулятор, що перезаряджається. Сучасний дизайн і міцна конструкція. Неперевершене співвідношення ціни та якості з високою продуктивністю. Простий у використанні металошукач. Це ідеальний вибір для початківців, які тільки починають свій шлях у пошуках скарбів. FINDX знаходить усе – прикраси, монети, артефакти та навіть золото. Повністю автоматичні режими пошуку – поле, парк, прикраси та пляж. Професійна версія повністю водонепроникна до п'яти метрів. Увімкніть детектор і вирушайте на пошуки. Металошукач FINDX встановлює новий стандарт у сфері металодетекції, роблячи застарілі технології непотрібними. Жоден інший детектор у цій ціновій категорії не зрівняється з ним.